Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Хотів до вашої уваги предоставити апарат цікавий, обігрівач салона. Обігрівач салона і лобового стекла. Тобто, якщо у вас автомобіль ще холодний і вам потрібно розморозити стекло, якби не потрібно чекати, поки нагріється печка, ви просто вставляєте штепсель в розетку, тобто звичайний прикурюватель, і оця мощність, цієї мощності хватає для того, щоб швидко розтопити лобове стекло. Тобто машина ще толком не прогрілася, а ви вже маєте нормальну видимість. І далі вже печка зробить все сама. Це як для реклами. Що насправді? Насправді, що ми маємо? Воно дійсно гріє. Тут йде три положення. Ось кнопка. Вже я не пам'ятаю куди. Коротше, середнє це виключено. Сюди просто холодний воздух, просто вентилятор. На цю сторону це вже включається вентилятор з обігрівателем. Мощність 150 Вт. Для того, щоб у вас, ну, хто не розбирається у тому, що скільки по ватах, по вольтажу, по амперах. Коротше, це десь як три лампочки із фари. От вважайте, що три фари у вас по мощності знаходяться тут. Так от, що в результаті ми маємо? Звідси іде реально гарячий воздух, який може реально розтопити лобове стекло. Або там підігріти салон, но при одній умові. Якщо температура навколишнього середовища десь не менше плюс 24. Якщо на вулиці, так сказати, в салоні, точніше, температура мінусова, то еле-еле буде звідси йти теплий воздух. Не знаю, чим це обумовлено, але дуже гарно гріється розетка оця у прикурювателі. Розігрівається дуже гарно. Я не знаю, можливо, це із-за того, що дуже довгий провод. І провод, який йде до прикурювателя в автомобілі, не розчитаний на мощність 150 Вт. Можливо, не хватає, скажімо так, січення самого проводу для того, щоб передати таку мощність. Це перший варіант. Другий варіант. А може, воно просто слабеньке, ну 150 Вт. Дома у хаті стоїть обогріватель приблизно 2000 Вт, 1500 Вт, 750, це такий якийсь слабенький. Ну, вони гріють, і то вони розчитані на маленьке приміщення. Кажуть, у автомобілі мало місця. Ну, вибачте мене, 150 Вт.
От що ми маємо. Тому так, хто бажає купити собі таку штуку, краще зробіть печку в машині. Воно буде і дешевше, і надійніше. Тому що, не знаю, чи прогріє салон, а оця штука, якщо нема предохранителя нормального, може розпалити вам проводку. Дякую за увагу.